Подібну кількість органічних відходів, листя, гілля, що заполонило в місті усі сміттєві майданчики, у комунальному підприємстві «Славута-Сервіс» фіксують в останніх пару років. Пов'язують це частково із забороною спалювати сміття, а ще більше із відсутністю культури. Валентин Демчук, водій «Славути-Сервіс», уже 14 років працює на підприємстві, але такого, каже, раніше не було.
Я розумію, що треба виносити, але вже не таке виносити і не таку кількість. Тим більше дерева, гіляки, їх можна було порубати вдома, допустимо. От я живу в Світосі, у нас рубають гіляки. Ну тут аж теж, тут аж частного сектора більше, чим те саме. Можна ж їх вдома якось трошки порубати, тим більше квіти виносять. Нащо їх садити? Ви таке садите таку кількість квітів, ви сьогодні їх виносите. Можна на компост, десь перекопати, якийсь був би гний. Ну так, я рахую так.
Аби вивезти органічні відходи, що накопичуються біля сміттєвих баків із шаленою швидкістю, два самоскиди і погрузчик працюють весь світловий день.
Щоденно, якщо один самоскид, він робить три ходки в будь-якому випадку. В будь-якому випадку. Якщо два самоскиди, відповідно 6 ходок в день. І це є постійно.
Робота із людьми, споживачами, роз'яснення у соціальних мережах, при особистому спілкуванні про те, що більшу частину органіки можна і треба переробляти у домогосподарствах, на результат впливає мало, скаржиться Валентин Борисович.
Людям, що не скажи, вони в першу чергу починають, що ми платимо гроші. Я б не сказав, що вони таку велику суму платять грошей. Так я в Світосі живу, я плачу 80 гривнів. Ну, в мене мусор забирають два рази в місяць. Два рази трактор забирає.
А ще по-філософськи зауважує.
Я не кажу повага, допустим, там до мене. Мені не треба до мене там поваги. Але повага повинна бути до людей. І саму повагу до себе. До себе треба трошки повагу мати. До себе. В першу чергу до себе. І тоді все буде добре.
Аби зменшити навантаження на міський полігон твердих побутових відходів, у «Славуті-Сервіс» частково переробляють органічні відходи.
По можливості гілля в нас є подрібнювач гілля, і ми його подрібнюємо і вивозимо вже на міське сміттєзвалище, все-таки об'єм менший, як отакого гілля. Це по можливості. Листя ми вивозимо на територію бувшого залізобетонного комбінату. Там є спеціальне місце, де вивантажують листя. Воно там перегниває, так якби ми оприділили місце для цього, і воно там вже збирається. Потім в подальшому ми можемо спокійно використовувати в наших теплицях як компост.
Гори сміття не лише псують естетичний вигляд міста, вони ще й обертаються значними додатковими витратами для підприємства, бо ж хоч і затверджений поміркований тариф на вивезення великогабаритного сміття, таку послугу у «Славуті-Сервісі» замовляють вкрай рідко.
Дуже в малій кількості. Дуже в малій кількості.
Краще вивезти до контейнерного майданчика і не заплатити, ніж заплатити кошти якісь певні.
Валентин Демчук теж наводить свої економічні обрахунки і порівняння.
Да, ми без мусору не будемо, бо на цього структура зроблена, вивозити мусор. Но в такій кількості вже мусору, то я рахую, що треба додати на кошти. Мені треба сьогодні заплатити для мене, я на роботі, заправити транспорт, обслужити транспорт, заправити тракториста, трактористу, грузчику, підмести, дворнику. Розумієте? Це все гроші. Це все гроші. Так що там не, а вони не говорять, що велику суму платять. Я цікавився, як вони платять. Я в ситуації плачу більше, ніж вони.
Гострим викликом для комунального підприємства наразі є брак працівників, чоловіків, які за мобілізацією йдуть захищати країну. Та поза тим, тут переконані, що повага до себе, до міста – це відповідальність кожного, хто в ньому живе і працює, бо це наш спільний дім.